Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні шістнадцяте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати такий смачний сорт з родини ананасових. Пізній сорт під назвою Селена. Сорт високоврожайний, смачний, солодкий. Пізно цвіте. Сама консистенція м'якоті дуже ніжна в нього така, на кшталт абрикосу шалах. Ну, та й по формі він схожий з шалахом. Що тут по м'якоті у нас? М'якоть дуже соковита, прямо каплі збираються. М'якоть дуже цукриста, кислинки немає. Ніжна, немає, волокна не відчувається взагалі, ніби масло. По розміру він, дивлюсь, по дереву не, не брав ваги. По дереву приблизно йде він від п'ятдесяти до вісімдесяти грамів, не більше. Але його багато. По дереву. І тим паче засуха така сильна. Я думаю, він би був трошки крупніший, але води немає. На вигляд, звичайний ананасний абрикосик. І колір майже як у шалаха, такий білуватий. Хто любить ананасний абрикос, то це якраз для вас. І тим паче він спіє приблизно з тиждень. Останні плоди просто медові, просто тають у роті. Зараз він тільки почав спіти, десь ще тиждень буде на дереві. Можна виборочно його обривати, ласувати, насолоджуватись абрикосовими смаками. Такий от румунський сорт під назвою Селена. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.